Так, ще одну зараз сім'ю подивлюся. Нагадаю, тут велика сім'я на 10 рамок. В січні, коли всі сім'ї були в клубі, то ця сім'я, клуб розпався, і через це я давав їм підгодівлю у вигляді 250 грам меду. Тому зараз буду розбирати, і я підозрюю, що все-таки вони загубили матку. А як насправді, зараз подивимося. В цьому році ще ми не робили ревізію на наявність матки. Хоча наявність матки ми визначаємо по розплоді. Бджоли з якоїсь причини дуже злі. Зараз їде трактор, зроблю паузу. Бджоли дуже злі. І видно, що у цьому кульочку, де було 250 грам меду, тут порожньо. Ось, що тут залишилося. Цей кульок я не пробиваю, бджоли самі справляються з легкістю з поліетиленом. Якщо у них закінчився мед, то це було би дуже добре, якщо б тільки це була причина. Але не буду зараз забігати наперед. Тут рамка маломедна. На цій рамці мед є. З медом у них все добре. На цій рамці теж мед є. Тут рамка наполовину забрали мед, але теж мед є. Ось ця рамка вже, тут є свіжий пилок на рамці і вона вже легше.
Далі розплід є. Все в порядку, матка в них є. Меду вже маленько, ну, десь 250 грам на рамці. Ось такий розплід. Ну, ця сім'я через те, що вони такі великі, то дуже багато розплоду мають. Просто надзвичайно скільки багато розплоду. Ось на цього боку. Ось тут маточка, все в порядку. Дві рамки вже розплідні є, і я підозріваю, що ще чотири теж є розплоду. Вже трохи вечоріє. Ну, видно, що третя рамка з розплодом. Взагалі я сподівався того, що тут або з кормами дуже критично, або я думав, що втратили матку. І четверта рамка із розплодом. Сім'ї такої сили скоріше виключення, чим правило. Ну і по тому, що я серед зими запереживався за них, свідчить про те, що це, ну, аномальний якийсь такий розвиток. Ну, не повинен, на мою думку, сім'ї не повинні в січні вирощувати розплід. Ось ця повномедна рамка остання. Ну все, тепер що я скажу? Чотири рамки розплоду, 5 рамок з медом. Не на повну рамку, на половину. Сила сім'ї дозволяє їм розійтися і піднести мед ближче до розплоду. Тому ця сім'я рекордистка в цьому році по ранньому розплоду. Що цікаво, що серед сезону ця сім'я, вона дещо трошки злобніша від інших, але себе дуже добре показує. Багато меду вони несуть, не рояться. Ось у нас вже йде день до завершення. Це передостання сім'ю, яку ми даємо мед.